У дитячій бібліотеці Павлограда відкрився простір «Дружній до дітей». Його створили за ініціативи громадської організації та за підтримки ЮНІСЕФ Ukraine. Дитячі простори вже працюють в 12 громадах області. Тут діти та батьки можуть отримати родинну психосоціальну підтримку.
Дітки будуть гратися. Отже, для дітей саме найголовніше – це гра. Ми будемо використовувати методи арт-терапії: це ліплення, малювання, розмальовки, аплікації тощо.
Спеціалісти працюють з емоційним станом дитини, знімають стрес, а також налагоджують міжособистісні комунікації.
Почали працювати, проєкт почав працювати в місті Павлограді. Допомагаємо нашим родинам, допомагаємо сім'ям, які попали в важкі такі обставини життєві, допомагаємо сім'ям, в яких є діти, допомагаємо, ну, взагалі всім гражданам нашого міста.
Простір «Дружній до дітей» працюватиме у дитячій бібліотеці протягом 3 місяців. За детальною інформацією можна звернутись за телефоном 095 356 15. Олена Куліш, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.